Яка найкраща відповідь, коли хтось каже, що у вас маленькі цицьки? Був якось хлопець, який сказав мені щось подібне в ліжку, мовляв, я ніколи не був ні з ким маленьким, торкаючись при цьому моїх цицьок. Я подивилася на нього, посміхнулася і сказала, торкаючись його члену. Те ж саме, мабуть, ми обоє пробуємо щось нове. Це чудово! Якою була його відповідь? Він дав задню, і я думаю, трохи збентежився, але тепер ми одружені вже двадцять п'ять років. Жартую, той вечір закінчився в ту ж мить, хоча тепер ми друзі і можемо озирнутися назад і посміятися з цього. Чесно кажучи, це було в той час, коли серед хлопців було це круто – принизити дівчину, зробивши подібне зауваження, щоб вона ще більше намагалася завоювати вашу увагу. Я просто не з тих, кого такі речі принижують, і я думаю, що тоді все було навпаки. Залежить від контексту. Якщо це хтось рандомний, я скажу, щоб вони відійшли і перестали дивитися на мої цицьки. Якщо це мій коханець, я скажу йому «насолоджуйся, ця дупка компенсує всі недоліки». Але якщо серйозно, мені байдуже, що люди коментують мої крихітні цицьки, я пишаюся ними. Вони милі, маленькі та прикольні, і мені не потрібно носити бюстгальтер дев'яносто відсотків часу. Немає болю в спині, а бігати досить легко. Маленькі цицьки? Скажіть їм перестати грати у Fortnite на уроках та не забути зробити домашнє завдання. Повністю залежить від ситуації. Якось я працювала касиром, коли клієнт почав голосно коментувати мої маленькі груди. Моя відповідь була «Двері там, я не буду вас обслуговувати. Наступний, будь ласка». В іншій ситуації я б відповіла «Так, це правда, вони маленькі». Вау, люди справді це роблять? Незнайомець має нахабство публічно коментувати груди випадкового представника служби підтримки клієнтів? Я більше не хочу жити в цьому світі. Так, це був дивний момент, і я дійсно не знаю, плакати чи сміятися, бо це було абсурдно. Як касир я бачила усіляких дивних людей, але той точно був феноменальним дурнем. Але найдивніше було те, що інші люди просто мовчки дивилися, коли це сталося, ніхто йому нічого не сказав. Це був напружений момент, і за цим сварливим чоловіком стояла довга черга. До цієї роботи я більше довіряла людям. Вони також були шоковані тим, що почули, і навіть не знали, що відповісти. Це було огидно, тобі слід було на нього заявити. По суті, просто дивлюся на них набагато довше, ніж зазвичай, і з мертвим виразом обличчя. Потім питаю, ти нормальний? Хочеш сказати ще щось дурне? Чи можу я їх побачити? У цей момент виправдано вдарити його по обличчю, якщо хочете. Якщо це має бути образа, то ти все одно їх не побачиш. На щастя, мої груди маленькі і акуратні, тому ви не сплутаєте їх із горами. Шакіра. Крім того, у відповідь ви можете вказати на щось помітне у них. Ой, мої цицьки маленькі, а твої вуха величезні. Дякую, що відновили в моїй пам'яті геніальні слова Шакіри. Ця пісня застрягне в моїй голові до кінця тижня.
О, чувак, тільки якщо твій пеніс такий же великий, як твій рот. Не хвилюйтеся, ви все одно не матимете можливості до них доторкнутися. Принаймні більше, ніж розмір твого мозку. Я хотіла би відзначити їх видатну спостережливість та попросити тримати в курсі всіх інших сенсаційних новин. Або просто знизати плечима і сказати «Окей, маленькі цицьки – це не образа». Коментувати зовнішність інших людей, особливо те, що вони не можуть змінити самі, неймовірно тупо. Єдине, що ще дурніше, це абсолютно недосяжні стандарти краси. Тому що навіть якби у вас були великі цицьки, вони б не подобалися іншим і знайшлися б способи вас за це принизити. Це нічого не говорить про ваше тіло, а лише про те, щоб ви почувалися невпевнено, щоб вони могли відчувати, що вони краще вас. Не давайте їм цього задоволення. Навчіться радіти тому, що маєте, любіть себе, і інші полюблять вас такими, які ви є. Мій колишній хлопець коментував моє тіло, особливо мої цицьки. Я попросила його припинити, тому що я не могла контролювати свій зріст і їх розмір, і це викликало в мене невпевненість. Він запевнив мене, що його коментарі не мали на меті зробити мені боляче, і він просто хотів найкращого для мене, тобто для нього, його сексуального задоволення та щоб йому було приємно на мене дивитися. Я почала робити те саме. Щоразу, коли він запитував, чи можемо ми знову спробувати зробити мені цицьки, я відмовлялася і прямо казала йому, що довжина його члена не підійде моїм новим цицькам. Він розм'як і, зрештою, проігнорував мене. Через кілька годин, коли він вже відійшов від цього, я вирішила сказати йому, що пробачу його за те, що він сказав раніше. Це не пов'язано з цицьками, але іншого разу під час сексу він сказав про те, яка моя дупа велика, і тому вона постійно вислизала з його рук. Я зупинилася і подивилася на нього, коли він був зверху. Я запитала його, чи йому важко, тому що я не відчуваю його всередині себе і, можливо, тому що його член постійно вислизав. Я не шкодую, що сказала те, що сказала. Мене друзі порівнюють з персонажами хентаю та жінками з порно, але він це заслужив. Якщо він не впорався з вогнем, то не треба було стріляти першим. Якби це сказала маленька дитина, в такому випадку я б або відмахнулася від цього, або змінила тему, або сказала «так, вони бувають усіх форм і розмірів, залежно від моїх стосунків із дитиною та її родиною». Якби це був дорослий, це було б так дивно і тупо говорити, я була би здивована і сказала би щось на кшталт «якого біса?». А якби це було сказано під час інтимного моменту, то це б точно вбило весь мій настрій. У мене ніколи не було чоловіка, який говорив би мені це. У мене не зовсім плоскі груди, але й особливо великих грудей теж немає. Мені лише інші жінки казали, які маленькі в мене цицьки, зазвичай повні жінки з більшими грудьми. Раніше була жінка-колега, у якої була надмірна вага, та вона була дуже невпевнена у собі через це.
Окрім своїх великих обвислих цицьок, вона завжди коментувала, що я нижче за номінацією, тому що у мене розмір не потрійна Д. Я завжди лише знизувала плечима і казала, моїх маленьких вишеньок достатньо для мене та мого чоловіка, до того ж немає болю в спині. Я задоволена своїм тілом і цього не соромлюсь. Дякую за перегляд. В коментарях напишіть, що ви думаєте про маленькі груди. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на Зе Ес У. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію ви зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!